Друзі, всім привіт! Розкажу вам, в яких випадках може засвічуватись індикатор тиск у шинах в автомобілі. Покажу на прикладі Jeep Patriot, але це стосується всіх автомобілів, які мають датчики тиску в шинах. Якщо у вас при русі світить датчик, в простонароді називають його підкова, ось такий. Є три проблеми, і як їх вирішити, я вам сьогодні розповім. Перше, та саме простіше, що може бути, це нерівномірний тиск в усіх шинах. Вам потрібно перевірити тиск в усіх шинах, чи всюди одинаковий, в всіх чотирьох колесах. Якщо, наприклад, у вас в одному один і вісім, а в другому один і шість, вам потрібно зробити, щоб було всюди однаково, щоб була норма. Для кожної резини, висоти потрібна своя норма. Друге, що може статись, це якщо у вас вийшов з ладу сам датчик. Датчики не є дешеві, тому це буде більш затратніше. Це треба вам замінювати самий датчик. Це була друга причина. А ось третя причина, з якою стикнувся саме я і її вирішення, було ось таке. Ситуація слідуюча. Ось це колесо було пробито, його залатали, поставили на місце, датчик справний, його не чіпали, але індикатор блимав все одно. Що я зробив? Накачав ось це колесо до двох з половиною атмосфер. Лишив його десь на годину-дві і потім спустив до норми, так як має бути. І таким чином датчик самоналаштувався, так можна сказати, і лампочка, тобто індикатор, вже не світить. Де я взяв, взяв цю інформацію?
В мануалі до Hyundai Santa Fe прописано, коли вам міняють резину зимову на літню, і щоб датчик адаптувався, потрібно зробити саме так. Накачати більше атмосфер, ніж потрібно для автомобіля, почекати мінімально там, до години часу і потім спустити до норми. І ось таким чином має бути самодіагностика і самоналаштування датчика. У нас дуже мало інформації про американські автомобілі і їх налаштування, тому і записую ось таке відео, що, можливо, комусь стане це в нагоді. Намагатимусь донести до вас більше інформації про даний автомобіль, та й не тільки про цей. Скоро на каналі у нас буде новий автомобіль, теж з Америки, про який я розповім згодом. Але це вже буде седан, це не буде кросовер. Але сьогодні тема була про автомобільні датчики тиску в шинах. Сподіваюсь, моє відео стане комусь в пригоді, комусь допоможе. Всім щасливо!
Second, don't you tell me what you think that I can be. I'm the one at the same, I'm the master of my sea. Oh, ooh, the master of my.